Це ще будлея. Сьогодні розпустилися трояндочки. Ще трошки доцвітають, перша хвиля. А ця вже по другому разу почала цвісти. Вон скільки бутонів надавала. Не знаю, що за трояндочка, мені дуже подобається. Лілія махрова. А може це лілейник, не знаю. Махрова ось така. Ця така звичайна, а ця махрова ось також розквітла. Цвіте третій день німфея. Оси крутяться над водоймою. Горець цвіте. Ну, він цвіте ціле літо. Без перерву. Що ще тут у мене розцвіло? Зараз подивлюся. О, і ця, і ця трояндочка цвіте. Вже знову набрала квіточок. Ехінацея довго цвіте. Вже, мабуть, з неділю. Це новенька, я її недавно купила у Бережнюків. дев'яносто п'ять гривень оця. Один корінчик. Цей вже і цвів, он бджоли на ньому крутяться. І зелені ті здорові жуки. Ось як він цвіте. Бачите, такими рисками. Не поливаю, росте, сам собі росте. Оця трояндочка цвіте, вона повністю не розкривається. Оце також махрова ця лілія. Каріоптеріс також цвіте. Гвоздичка вже починає цвісти. Лаванда цвіте. І ще цвіте. Клематиси також кожен, кожний день цвітуть. А це вчора не, не встигла засняти. Ну, будуть нові квіточки. Лілейник. У мене їх до біса. Де вони подівалися, що я не можу їх знайти? Це, ой, як же ж називається? Це полинь Кока-Кола. А це вербейник. Треба полити, он зів'яв. Цвіте. Ось які ці квіточки не, не дуже такі гарні. Ну, гарні, бо воно рослинка. Тому гарні квіточки все одно гарні. Sensation гортензія ще цвіте. Ця не знаю, буде цвісти чи ні, це великолисткова. Так, що в мене ще цвіте? Ну, це я все показувала вчора. Моя колючка також цвіте.
А, от що хотіла показати. Це дзвоники, такий гарний клематис. І ця гортензія ще цвіте. Вже друга гілочка починає розпускатися. Ось що хотіла. Горець маньчжурський клематис. Також ось він. Який гарний. Опори саморобні, не дивуйтесь. Зроблені з допомогою пили, цвяхів та молотка. Все. Інструментів у мене ніяких немає. Це вербейник монетчатий також, але він зелений. Я його також недавно купила, посадила. Наче нічого. Ось моя собакуняка лежить. Ньосік! Ньосік!